На позачергову сесію міськради депутати зібралися, аби розглянути одне питання – внесення змін до інвестиційної програми ТОВ «Сумитеплоенерго». Перед голосуванням про підготовку до опалювального сезону звітував директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба. За його словами, 7 основних управителів обслуговують 822 багатоквартирні житлові будинки з централізованим опаленням. Наразі вони підготували 61% від загальної їх кількості. Сумитеплоенерго від запланованих заходів виконало 68%, котельня північного промвузла – 76%. Рішення про прийняття останньої до комунальної власності депутати прийняли у листопаді минулого року. Тоді «за» проголосували 26 депутатів із 33 присутніх. Цього разу обранці знову підняли питання доцільності прийняття такого рішення, адже на підприємстві наразі працює один котел з 4 наявних. За словами директора підприємства, нині необхідні гроші, аби відновити ще один резервний котел на КППВ.
В разі аварійної ситуації третього котла він підхватить обороти і надасть тепло нашим мешканцям. Необхідно 22,5 мільйонів гривень.
Будівлі самої котельні, у яких розташоване обладнання, наразі в іпотеці на суму 27 мільйонів гривень.
Іпотекодержатель є ТОВ «Інжиніринг». Відповідно до даного договору є графік погашення заборгованості. Заборгованість складає 27 мільйонів і вже перший транш, наскільки я розумію, був проплачений, тобто сума заборгованості залишається 22 мільйони.
За словами директора міського департаменту інфраструктури Олександра Журби, є кілька варіантів прийняття котельні у комунальну власність.
Якщо ми беремо корпоративні права, то і всі остальні борги будуть переходити. Там, за нашою інформацією, були борги десь в районі 300 мільйонів, 350 десь було. А якщо передаються нам, переходить майно, то ми забираємо тільки долги згідно ті, які йдуть по закону про теплопостачання, згідно 22 статті. Це за енергоносії, газ. Я ж сказав, що 182 мільйони – це ті, що тягнуться вже роками на СНВО, вони автоматом переходять. І по котельні північного промвузла на сьогоднішній день не закриті борги 100 мільйонів за спожитий природний газ.
Так скільки коштує сьогодні новий такий котел? Ми говорили з різними фахівцями, називають суми близько там, ну, різні, мільйон, 2 мільйони євро, але це точно не півмільярда гривень. І це мова йде про нові сучасні котельні, які буде обслуговувати набагато менше людей, які повністю автоматизовані з великим КПД. А ви нам пропонуєте під от таким от соусом, що це все безкоштовно, навантажити на Сумську міську раду собі зараз півмільярда гривень, забрати застарілу на 80% з непрацюючим обладнанням котельню.
Бюджетна комісія, я думаю, що має збиратися обов'язково і перш ніж профільна. Вона має вирішувати, чи доцільно це робити, чи ні.
Після прийняття закону щодо не підняття тарифів і не відключення на період воєнного стану ще 6 місяців після Того я не бачу смысла вообще сейчас брати її, не брати. Хай займаються, їх від газу не відключать, я так розумію. А якщо їх і відключать від газу або нас відключать, то це ж будуть проблеми вже зовсім менші. І все-таки, от ми тут про міні-котельні розмовляємо, а чому ми не розмовляємо все ж таки про індивідуальне опалення? Чому ми не даємо людям право вирішувати самим, як їм опалювати?
Ми розуміємо, що північний промвузол буде працювати на газу. Тарифи будуть різні, і на газу сьогодні вартість буде більше, ніж на вуглі. Ми розуміємо, що в перспективі, щоб вирівняти тарифи, нам потрібно буде вкласти кошти в нове альтернативне паливо, той же вуголь, правильно? І щоб перебудувати котельню, ну, фахівці нам не відповіли, коли ми були на зустрічі у них там. Я думаю, що вони поки не прораховували це питання. Але я думаю, що це буде теж не менше 20-30 мільйонів гривень.
Наразі процес перемовин про передачу котельні місту, за словами міського голови Олександра Лисенка, триває, але брати на себе іпотеку за приміщення міська рада не буде. Решту боргів планують реструктуризувати. Мова про 182 мільйони гривень, які КППВ винна НАК «Нафтогаз».
326 мільйонів. Це те, що вони винні. Їм винні на сьогодні 152 мільйони. Це і мешканці, це і Сумська міська рада по різницю в тарифах, і також деякі постачальники. З бюджету кошти ми не плануємо виділяти, тому що це окремий суб'єкт господарювання, який буде здійснювати свою господарську діяльність, і там буде прибуток. І за рахунок цього прибутку ми будемо відповідно, якщо навіть будуть там борги, ми будемо відповідну реструктуризацію на декілька років робити, як це ми робимо з НАК «Нафтогазом», уже і вони, до речі, так робили з НАК «Нафтогазом» уже біля 10 років.
Ну, в даному випадку. Конкретна війна. Конкретна війна. Як людям пережити? І всі варіанти включаються в план. Не йде питання, що тільки тепло. Да? Шукайте варіанти. Передвижні дизель-генератори для електроенергії, малі передвижні теплові генератори і так далі. Але для цього треба розуміти, який стан в місті і як це в випадку надзвичайної ситуації буде працювати. От такий план потрібен. Просто тепло. Ну, як картковий домик складається три ракети, бах і немає. І все.
За словами Олександра Лисенка, поки триває процес перемовини з власниками, після питання винесуть на обговорення депутатських комісій, остаточне рішення прийматимуть депутати. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.